Ой, ну я не знаю, що це несеться, але це мій типу подкаст. У мене тут є чай, тільки би дотягнутися до ложечки. Ну, добре, я брешу, який чай. Насправді це кава о 22-й вечора, да. І це з урахуванням того, що, как би, я п'ю мелатонін, і взагалі мені не треба пити каву ввечері, але я вже 8 днів не пила кави, і я вважаю, що сьогодні в такій обстановочці можна її попити. Але, коротше, от у мене тут стоїть свічечка, все дуже мило і затишно, і я надіюсь, що вам буде так само мило і затишно, проте сьогоднішня тема, ну, вона не дуже мила, скажімо так. Ну і перед тим, як ми почнемо говорити на цю тему, я сьорбну кави. Можна йти в АСМР. Я постійно кажу, що от піду в АСМР. Але окей, я не вмію того робити, я просто час від часу буду сьорбати. Я, як бачите, експериментую з різними форматами, тобто не факт, що я постійно буду робити там подкасти і так далі, проте мені просто цікаво от робити якісь експерименти з форматами, дивитися реакцію аудиторії на ці різні формати. Отож, сьогодні ми з вами говоримо про те, як відмовитися від російського контенту. Це трошки незвична тема для мого каналу, проте вона дуже актуальна, і я прагну не просто відчитати кожного, хто ще там не відмовився від ворожого контенту, ну, а й поділитися власним досвідом, бо, можливо, комусь це дійсно допоможе. Давайте ми спочатку поговоримо про те, для чого взагалі відмовлятися. Ну, перша причина, вона матеріальна і фінансова. Не ок приносити кошти державі-терористці через наші прослуховування та перегляди. І насправді це найвагоміша причина відмовитися від їхнього контенту. Навіть якщо там раптом ці гроші не йдуть безпосередньо на ракети для нас, я хочу, щоб ні одна моя копієчка не опинилась у кишені русні. Навіть якщо це якась типу мега хороша людина, ну, робить вигляд, що вона мега хороша, бо ми всі знаємо, добре, ну, ми не будемо зараз про це. А навіть якщо ця людина говорить те, що я хочу почути. Ну, come on. Інша причина – це те, що ми маємо ментально відділитися від Росії, якщо ми дійсно хочемо жити краще життя. Адже Росія – це не якась окрема нова держава, яка утворилась після розпаду Союзу. А Росія – це те, що існувало завжди, просто під різними назвами. Це залишок Совєтського Союзу, і вона несе в собі всі ті наративи, проти яких довгий час боровся наш народ, і проти яких ми зараз з вами боремося.
І я хочу нового мислення для себе і для своєї країни, тому що ми інші, тож ми маємо відрізати себе від цього совка і від Росії. Отож, розказую свій взагалі досвід. До повномасштабного вторгнення я просто 90% мого плейлиста це були радянські рок-гурти або ж російські там інді-рок, інді-поп, всякі групи. Ну, тобто, зазвичай я і зараз в основному здебільшого слухаю інді-музику. От все, що починається інді, <laughs> то те я і слухаю. Тут ще проблема не тільки в музиці, а й в тому, що, ну, не знаю, може з якогось 2012-2013 року я от відкрила для себе YouTube і почала дивитися оця пітерська тусовка. Ой, ну, коротше, я дуже кайфувала від естетики радянщини. У мене навіть був в підлітковому віці якийсь період, коли, ну, у мене прям була депресія, бо мені здавалося, що я народилась запізно, що я мала би народитися, там, знаєте, десь в 60-му році, аби у 80-х бути 20-річною дівчиною і, типу, тусити на всяких цих тусівках і виживати в Радянському Союзі. Ну, для мене це не було тоді, як виживати. Для мене це було вау, кайф, жити в Радянському Союзі, бла-бла-бла, оце було би круто, чого я народилась в цій незалежній Україні. Ну, окей, в мене не було якогось хейту до української незалежності, і я, навпаки, зазвичай там топила за українську мову і так далі. Проте не було оцього розмежування між сучасною Україною і Радянським Союзом. Тобто я не ділила на чорне і біле, тобто я любила Радянський Союз і любила сучасну Україну. Проте дійсно був період, коли я прям страждала за Радянським Союзом. Навіть своє 19-річчя, ну, якщо я не забуду, вставлю фотку, у мене була така time party, естетика 80-ті, 90-ті, там були фотки Цоя, килим, коротше, все в найліпших традиціях радянщини. Також хочу додати ще, що от у мене є програвач, і майже всю музику я слухала на платівках, а у мене дійсно є десь, напевно, платівок 30, і тільки дві з них – це не радянська музика.
Ну, уявляєте, які втрати в рядах моєї колекції взагалі. Можу навіть сказати, що я була залежна від цієї російської музики, від російського контенту, і у мене не було всередині якогось розділення, що є я, а є контент, який я дивлюсь і який я слухаю. Тобто, навпаки, навіть ти, коли дивишся певні відео, слухаєш певну музику, ти починаєш ці речі більше ототожнювати з собою. Я, якщо чесно, я розумію тих людей, які не можуть відмовитися від контенту ворога, тому що я знаю на собі, що у вас в голові немає ось цього розмежування, типу, є я, є жахлива країна, і от мій улюблений контент іде з цієї жахливої країни. Ні, у нас в голові складається думка, що те, що нам подобається, воно не може бути поганим. І через це дуже важко усвідомити проблему і відмовитися від цього контенту. Скажу навіть більше, відмова, тут недостатньо просто розуміння проблеми і недостатньо просто, знаєте, взяти і прийняти от рішення. Цього, на жаль, недостатньо, тому що тут потрібен глибокий ресьорч, дуже довга робота. Наприклад, я змінювала свій, почнемо з плейлиста, я його змінювала скільки? 1,5 роки я його змінювала. І давайте я от навіть при вас зараз, а ви ж бачите, що я роблю. Я зараз при вас просто відкрию YouTube Music, от відкриваю, що мені рекомендують. Це, дивіться, з урахуванням того, що я жодної російської або радянської пісні не слухала уже майже 2 роки. Ну, щоб ви розуміли масштаби того, наскільки сильно вкоріняються взагалі ці всі наші вподобання в інтернет-ресурсах. От, я знайшла, мені пропонує YouTube Music мікс архівної музики. Я просто повторюю, я 2 роки взагалі, от чесно вам кажу, взагалі не слухаю ні радянські пісні, ну, ні тим паче російські. А заходимо ми в цей плейлист, і мені тут пропонують Буерак, ну, русня русньою, Молчат дома, Цой, Форум, знову Буерак, Нічні снайпери, ой, Перемотка, Дора, Кармен, ну, все більше тут русні. Але тут реально, типу, 80% того, що мені пропонують, це російська музика або радянська, яку я вже давно не слухаю, і ба більше я постійно позначаю, типу, що мені це не цікаво, або ставлю <laughs> дізлайки.
От, а воно все одно мені пропонує. Тобто це я вам хочу ось цим жестом довести, що просто прийняти рішення недостатньо, і всі ці алгоритми, вони працюють, не знаю, в довгострокову перспективу чи що. От 2 роки тому ти слухала таку музику. От послухай, сядь і послухай її. А якщо мене тошнить від цієї музики, що ми робити будемо? Ну і давайте ж перейдемо до найцікавішого. Як взагалі я відмовилася від цієї музики? А значить, буквально напередодні війни я собі платівочку, там кіно грає. Починається війна, звісно, там взагалі не до музики було. Я, напевно, музику не слухала перші 3 тижні, якщо не 4, тобто місяць, я не слухала музику. У мене в голові навіть не було дилеми, що ж мені тепер робити з моїми вподобаннями. Скажу відразу, мені було легше відмовитися від музики, ніж від контенту на Ютубі. А це знову ж пов'язано з тим, що на Ютубі ми бачимо людину, і у нас так швидше створюються якісь такі емоційні зв'язки. І через це, от те, про що я вже казала, ми не можемо відділити цей контент від нас, і через те, що він нам подобається, нам здається, що ми цю людину знаємо, і що от вона точно хороша, от вона б якби могла, вона би була проти цього всього, але ж... Ну і починається виправдовування даної людини, яку ми бачимо в кадрі. От, з музикою в мене було простіше, і я не питала себе, хочу я, не хочу я відмовлятися, я просто взяла і перестала її слухати. По-перше, тому що я майже відразу, через тиждень, як почалася війна, я поїхала до Польщі, і, типу, в мене не було там платівок моїх, звісно ж, з собою. І я розуміла, що я не хочу слухати музику цю на стрімінгових сервісах. Я відразу почала шукати щось українське, що таким своїм вайбом поверне мене в атмосферу мого дому. Тобто я тоді відразу почала Go_A слухати більш активно, почала шукати, що ж мені таке послухати, тому що, я повторюся, 90% музики, яку я слухала, була радянська і російська, так само, як і контент, який я дивилася на Ютубі, на жаль. Коротше, зловила себе на думці, що музика російською мовою, а навіть якщо це умовно Монатік, старі його пісні, а мене нудить від російської мови. Не буду вибачатися перед людьми, які говорять російською, типу, я знаю, що є нормальні люди, є навіть більші патріоти, ніж українськомовні люди, і ці патріоти розмовляють російською. Окей, я це вже зараз приймаю, добре. Пісні російською відверто, мене від них нудить, я прям вже, знаєте, на низькому старті, щоб Бігти в туалет, ну ви самі розумієте. І знаєте, було дуже важко. Це була важка депресія. <laughs> Серйозно. Ну, насамперед, я поїхала з країни, тому що у мене стався нервовий зрив. Ой, вибачте, тут починає Шмальгаузен грати на фоні. О, боже. Ну, коротше, ми ж тут просто теревенимо, та до чого нам тут ця драматургія, все стисло розказувати, це ні до чого в подкастах. Так от, я настільки сильно ототожнювала себе з естетикою Радянського Союзу, з цією музикою, мені здавалось, що це моя фішка. Це круто, коли у тебе є якась фішка, якісь вподобання, через які в інших людей формуються певні асоціації про тебе. І тут в одну хвилину я просто втратила всі ці асоціації, бо я розуміла, що це не я, що це ближче до ворога, як мінімум через те, що це російською мовою. І мені було настільки боляче, от я була просто спустошена. Бо було повне відчуття, що половину мене просто, просто вбили, і лишилась інша половина, яка просто, знаєте, в агонії намагається <laughs> боротися за життя. Як би це не звучало. Ти розумієш, що твої вподобання, вони більше не твої вподобання, але й до нових якихось ти не готовий, і це просто депресія. Коли ти сидиш, і от я собі прямо говорила, типу, все, я не зможу ніколи знайти таку ж музику, тому що Буерак, він один, Молчат Дома, ну це одна така група, які роблять такі класні пісні. На фоні, якщо що, грають only українські виконавці, яких я слухаю. Ну, ви, напевно, не почуєте, але, ну, знаєте, я чисто так для себе тут атмосферку створила, щоб через мій настрій покращити ваш настрій. Хоча я зараз такі депресивні речі говорю, що навряд у вас покращиться настрій. Повна депресія. Ну, ми на цьому, звісно ж, ми на цьому закінчили. Перші місяці три, от після того, як я вже почала слухати музику, я дійсно почала потрошку там для себе відкривати. Спочатку слухала старі якісь закордонні гурти, які я і до цього, типу, слухала. От, просто їх раніше було 10% у моєму плейлисті, а тут різко їх, типу, стало, 80%. І 20% це були українські гурти. Але в мене був випадок, коли якраз через ці 3 місяці у мене почалась трошечки така ломка, але ломка не за тим, щоби просто сісти послухати старі пісні, які я до цього слухала, а ломка за тим, що от Я просто розуміла, що раніше, так як раніше, вже не буде. Я ніколи більше не зможу сісти слухати Цоя, думати про те, який класний вайб був в ті часи, і ти сідаєш і розумієш, що все. Ну, це дорога просто тільки вперед, і назад уже просто не можна повернутися. І від цього було дуже боляче. Ще й за вікном проходив якийсь румун, який на колонці на всю врубив «Група крові», і мене накрило. Мене просто дуже сильно накрило. На початку це 90% російської музики і так само контенту. А наразі моя музика, ну, точніше, мій плейлист, він складається майже на 100% лише з українських виконавців. Я не хочу сказати вам, не буду вас агітувати, слухати тільки українське і так далі. Просто хочу на своєму прикладі розказати, що можливо змінити свій плейлист і бути мега задоволеним цими змінами. Але треба зробити кілька кроків відповідних назустріч до цих змін. Повномасштабне вторгнення, воно почало в мені нові такі процеси, процеси самопізнання. Знадобилося 4 місяці, щоб зрозуміти, хоча б стати на оцю точку старту в моїх вподобаннях. Від депресії ми прийшли до цієї точки старту, і там уже, слава Богу, було трошечки легше. А от з контентом, ой, це був дійсно треш, бо знайти ютуберів було важко в тому сенсі, що вони ніби є, і дивишся, і якість відео хороша, але от вайб якийсь не той, знаєте. Було дуже мало саме того контенту, який я люблю, і я потрошку, грубо кажучи, але так і є, змушувала себе дивитися, знаєте, давала шанс українському Ютубу. Наприклад, зараз дуже багато цікавого контенту з'явилось. Ну от дуже, я прям радію з цього. Радію, коли люди пишуть коментарі на просування українськомовного контенту. Це реально дуже і дуже мене радує. Sorry, що я так сумбурно розказую, у мене є короткий план, але коли ти занурюєшся в якісь свої спогади, хочеться нічого не пропустити, все розказати, і тебе ще й відволікає оці флешбеки <laughs> з минулого. І я довгий час продовжувала дивитися російський контент на Ютубі, ну бо, знову ж таки, це пов'язано з тим, що я відчувала, що ця людина мені така рідна, там, умовно, за ці 5 років ми з тобою так здружилися, ну як я можу тебе покинути, ну ти там ніби натякнула, що ти проти війни. Ну, я розуміла, що треба відмовитися, але було дуже важко знайти на Ютубі альтернативу. Але зараз я щаслива людина, яка, по суті, живе майже лише на українськомовному контенті, що стосовно музики, що стосовно відеоконтенту. Ну і чесно, я рада, що я пройшла цей крок, і зараз, от 1,5 роки пройшло, я досі мушу десь натискати в Ютубі, десь може зальотне одне відео прилетить там з Росії, старих якихось моїх блогерів, але я вже не сумніваюся, я відразу натискаю, що мені це не цікаво, або типу не рекомендувати цей канал, ну, тобто всякі оці речі. І у мене немає ніяких думок, що ай-яй-яй, так би хотілося подивитися. Ні, я така, ні, мені не цікаво, я піду подивлюсь підпільний стендап. Все. І давайте ми ж з вами перейдемо нарешті до кроків, які вам потрібно буде зробити, аби все-таки прийти до цих змін. Значить, у нас є крок 1 – це прийняти рішення. Це найпростіший крок, який взагалі є в цьому коротенькому плані. Ми приймаємо рішення, ми домовляємося з собою, що я хочу відмовитися від цього контенту. Я хочу, ну, для мене насправді навіть матеріальна причина не є причиною. Для мене в першу чергу мотивацією є ментально відділитися від русні і взагалі перестати якось мислити цими наративчиками з Радянського Союзу і так далі. Ви маєте для себе виділити певну мотивацію, для чого ви це робите, домовитися з собою, що так і так, нам було добре, проте зараз я приймаю рішення не слухати, не дивитися подібний контент. Перший крок – це ми приймаємо рішення. Найлегше, найпростіше, що ми можемо зробити. Крок 2. Відділяємо себе від контенту. Це те, про що я говорила. Хоч ми бачимо цього блогера так часто, хоч ми слухаємо кожну пісеньку цього музичного виконавця, ми не є частиною цього контенту. І ця людина не є частиною нашого життя. Часто трапляється, що певна дружба закінчується. Отут ми маємо зрозуміти, що цей блогер, він не є нам другом, він не є частиною нашого життя, скільки б часу ми його не дивились і наскільки б сильно нам не здавалася ця людина вже, знаєте, майже рідною. Відділяємо себе від контенту. Є я зі своїми вподобаннями, які я можу певним чином змінювати. Я приймаю рішення, що мені дивитися.
А є люди, які роблять контент. Ми до них приходимо, говоримо, нам подобається або не подобається, якщо подобається, дивимось, не подобається, не дивимось. Але це не наш з вами варіант. Ми приходимо, дивимося. Ти не з Росії – дивимося. Ну, і не з Білорусі, звісно ж. А ти з Росії або з Білорусі? Тоді не дивимось ми тебе. Отак. А ідемо далі. Крок 3. Це не опиратися на алгоритми, а робити ресьорч. І цей крок, він один із найскладніших. А як я вам вже й на практичному прикладі показувала, що навіть у мене людини, яка майже 2 роки не слухає те, що я слухала до повномасштабного вторгнення, ну, алгоритми все одно не викупають. Вони думають, що для мене це просто приємна ностальгія і що мені буде приємно послухати ці пісні, які я слухала раніше, аби згадати молодість і так далі. Проте, no, у нас трошки інші обставини. А алгоритми будуть підсовувати вам свиню просто, ну, постійно, по суті. І перші, напевно, місяців 8 прям дуже активно. Ми звикли до того, що алгоритми нам підбирають, що нам подобається. Ой, але тут, ну, чесно скажу, просто з цими алгоритмами мені було найважче. Це от як ота бабуся, коли там ти на дієті, яка каже, що а давай ще їсти, а от тобі отаке смачненьке, а от тобі отаке смачненьке. Ну, не знаю, чи є зараз люди, які якось так прям страждають дієтами, проте, ну, це як приклад просто вам. Ми звикли жити до такого зручного життя, що нам майже нічого не треба шукати. Ти в телефон сказав, хочу купити яхту, і вже у тебе весь таргет, просто вся реклама, яка існує в цьому світі, вона показує тобі яхти. Ми до цього звикли, ну, можете спробувати говорити контент українською, українськомовний контент. Хочу дивитися тільки українськомовний контент, або навпаки, типу, не показуйте мені російськомовний контент. Можливо, це спрацює, я не знаю. Ми не повинні опиратися на алгоритми. Маємо власноруч шукати відоси, шукати музику. Це може бути, ну, зараз вже простіше, тобто це можна в Тіктоці підбірки шукати, можна в Ютубі так само шукати і підбірки каналів, і підбірки відео про музику, бо, знову ж таки, зараз це все більш розвинене, ніж було тоді, коли свій ресьорч робила я. Ну, бо я на такі глибини інтернету опускалася, <laughs> щоб знайти ту музику і ті відео, які б дійсно мені сподобалися. Але я бажаю вам в цьому удачі, щоб ви змогли знайти свій контент. Це не кінець відео, ну ви що, ну тільки 35 хвилин говоримо. Тільки починається мій діалог. Ідемо, значить, до кроку 4. Важливо зрозуміти, що це завдання довгострокове.
Це не буде так, що за місяць ви все собі налаштуєте, вам не захочеться слухати стару музику, дивитися старі відео, ви будете так жити і горя не знати. Ні, це так не працює. Знову ж вертаємось до мого досвіду, 1,5 роки пройшло. А якщо в Ютубі ще ситуація більш-менш спокійна, то в YouTube Music, ну, я не знаю, як там на Spotify і інших платформах, я ютубчик люблю, а то з музикою, коротше, набагато складніше, бо воно постійно намагається чогось тебе повернути в минуле. Це дуже важко, особливо коли ти так звик до цієї музики, коли в тебе пісня асоціюється з певним періодом, хорошим періодом, тим паче. Це складно, проте я вам скажу, що це того варте. Чесно, стою перед вами, сижу на скрипучому стільці і кажу, що це варте того. Серйозно, я готова проміняти всі ті російські пісні на одну офігенну українську. П'ятий крок, останній, це власноруч сформувати собі інфопростір і вже потім кайфувати від алгоритмів. У мене так працює в Ютубі зараз, що я дуже довго ходила, тицяла, говорила, мені це не цікаво, приберіть від мене цей контент. І зараз у мене дійсно, ну, мені пропонують хороший контент, хоча там зрідка з'являється якийсь руснявий, але зазвичай вже зараз це дійсно, напевно, ну, 80% це українськомовний YouTube і 20% англомовний. Треба, коротше, все робити своїми ручками. І, як я вже казала про алгоритми, що тут на них не треба опиратися, треба власноруч все формувати, пильнувати, що ви лайкаєте, натискати всюди те, що ви не хочете, щоб вам потрапляло, ну, із російськомовного або з російського, в принципі, натискати, що мені це не подобається, не рекомендуйте мені це і так далі. Це реально от важка робота. А це прям повноцінна робота, і якщо ви прийняли таке рішення змінити, відмовитися від контенту ворога, то ви маєте бути готові до того, що це нелегко, проте, повторюсь, воно того дуже і дуже варте. Мені здавалось, що більше немає таких, як Байрак, більше немає таких, як Молчан Дома. А потім, ну зараз, я відкрила для себе просто величезний світ української інді-музики, і це просто, це такий кайф. Я прикріплю вам, не знаю, дуже багато, а може й не багато, побачимо, виконавців або пісень, які от мені дуже подобаються. І я була здивована, що у нас в Україні теж є такі виконавці. Хочу сказати, що часто нам здається, що наші вподобання – це є повністю ми. Ну так, наші вподобання можуть щось сказати про нас, але це не є ми. І ми – це набагато глибше. Дуже важливо розуміти це і бути гнучким, бути готовим змінити ті самі свої вподобання, аби жити своє краще життя. Я знаю, що це може зараз звучати якось занадто філософськи, але я на собі відчула дійсно зміну ставлення до життя. І я розумію, що тут ще війна досить сильно повпливала, проте я дуже люблю ту музику, яку я слухаю. Я дуже люблю цей українськомовний контент, який я дивлюся і який навіть трошки створюю. І мені це подобається. Це вселяє певну якусь, не знаю, віру в наш інфопростір. Я дивлюсь просто на нашу молодь, і я розумію, які у нас талановиті люди. І це дуже надихає. Надихає слухати і дивитися тих, хто живе з тобою поруч, от в одній країні. І я бажаю вам, аби ви також прийняли це рішення. Знову ж кажу, не переходити на українськомовний контент, але відмовлятися від контенту ворога. І я бажаю вам, аби ви знайшли свої найулюбленіші групи, найулюбленіших блогерів, яких будете дивитися з великою любов'ю. І прошу вас, хто дослухав до кінця, напишіть, будь ласка, в коментарях своїх улюблених виконавців або блогерів з України, яких ви дивитесь, можливо, це YouTube, Instagram і так далі. Можливо, я і для себе знайду щось цікаве. Всім, хто ще не прийняв це рішення, бажаю його прийняти. Всім, хто проходив цей шлях, такий от, як я, ментально тисну руку. І в мене питання, як ви думаєте, можна мелатонін запивати колою? Запивати колою, запивати колою, запивати колою?